Хочеш провести стратегічну сесію в своїй компанії самостійно? Зараз я розкажу, як це зробити правильно для того, щоб ваша команда повністю включилась, а не просто просиділа для галочки. Перше, зрозумій цілі та хотілки своєї команди. Твоя задача — об'єднати команду у один спільний напрямок, щоб вони разом закривали мету компанії і паралельно закривали свої цілі. Друге, чітко визнач ціль компанії на рік. Пропиши разом з командою, до чого ви йдете. Ціль має бути зрозуміла, вимірна і релевантна абсолютно всім в команді. Третє. Визначте, яку частину цієї цілі ви можете закрити без нових проєктів. Є цифра на зараз і є цифра вашої мети. І ми по цим цифрам зрозуміємо, чого нам не вистачає. Четверте. Підберіть проекти, які можуть закрити цей розрив. По принципу: більше ефективності, менше витрат, легкість реалізації. Пропишіть кожен проект із дедлайнами, показниками, відповідальними і критеріями успіху. І п'яте. Робіть ще проміжкові квартальні стратсесії для того, щоб підбивати підсумки, коригувати напрямок і тримати команду в тонусі. Якщо хочеш зробити це швидше, ефективніше, з командою і не розбираючися в тонкощах, просто напиши в Дірект «Стратсесія», і ми допоможемо тобі провести її в твоїй компанії.